Добрий день, малята! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Скажіть мені, будь ласка, у кожної з нас є своя домівка. А хто мені скаже, а де домівка нашої водички? Так, водичка може бути в річці, в озері, в морі, в океані. А ще водичка може знаходитися в нашій групі. Давайте я загадаю загадку, а ви здогадаєтеся. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть у нім молодці, гарні красені плавці. Здогадалися? Так, вірно, це акваріум. Крім водички, в акваріумі проживають іще і рибки. Погляньте, які вони гарні, різнокольорові, великі, маленькі. Я пропоную вам сьогодні зробити акваріум з рибками. Згодні? Тоді відправляємося до творчої майстерні. Для роботи нам знадобиться клей, пензлик, ножиці, серветка, клійонка і е, геометричні фігури. Два квадрата е, різні за розміром і е, папір, який різнокольоровий для декору нашої рибки. Ось таку рибку ми будемо з вами сьогодні конструювати. Давайте розглянемо нашу рибку. Рибка наша складається із основного е, тіла її, хвостика, плавника. І вже ми декоруємо їй візерунок, домальовуємо очі і рот. Дітки, зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, підготуємо наші ручки до роботи. Але спочатку давайте уявимо, що це наша рибка. Ось вона така гарна, має два плавничка. Рибка плавала в водичці, їй там весело було. Рибка спинку ізогнула, хлібчика ковтнула. Рибка хвостиком вільнула і швиденько поплила. Будемо робити тіло нашої рибки. Беремо найбільший квадрат, згинаємо по діагоналі, порівнюючи кути, і проводимо по лінії згину. І ще один раз згинаємо навпіл наш трикутничок і робимо ось такий трикутничок. Це тіло. Беремо тепер квадрат меншого розміру, так само по діагоналі складаємо. Беремо ножиці і на хвостику робимо надрізи, щоб наш хвостик став більш красивішим. Так, тіло, хвостик є, нам потрібно зробити ще плавничок. Він схожий на геометричну фігуру трикутник. Треба нашу рибку прикрасити. Із прямокутника нарізаємо шість однакових за товщиною смужок і розміщуємо їх, як вам подобається, з одної сторони три і з іншої сторони три. Намазуємо клеєм і приклеюємо. Використовуємо серветку. Таких рибок можна зробити декілька. Дякуємо, чекаємо ваші роботи, любі дітки. До побачення!